<laughs> За що правосеки мені сказали отдельное спасибо. <laughs> Польстил. І далі. Мене насілували троє. Я щас усе вам розкажу. Один був тро- точно правосеком, другий сержант із З С У, а третій це страшний був парень, фашист, з Азова чи Айдар. Зловили прямо в дорозі рано, один все сделать приказав. І, а я же дама чесна і строптива, а я ж нікому не даю, хіба що Аліку за пиво, або Сережки Бугаю. Ну, ще було, що Васьки й Вовки, Андрюхи Серому іщо, і ще було там з Льошкою трохи, мені для Владіка не в счет, бо то ж таке не секс, забава, немножечко, як палець в рот. А ще от був Віталя з Колькою, ото вони творили вещь. У мене не було ще стільки. Но не про це скажу я річ. Мене фашисти поимели. І я вам про це і розкажу, бо як же ж сволочі посміли притронуться к святой Жужу. Один із них був западенцем, я вам це точно докажу, був він накормлений младенцем, в руках тримав герметик, жуть. Отак під розговори про Бандеру вони попрали мою честь і мацали за іскандери, і не давали мені слезть. А я так плакала і просилась, но не пройняв фашистов плач. Тепер Лайфньюз прийшов знімать мій Роспотребпиздопостач.